Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Так, давайте подивимося підказки Всесвіту для вас на сьогодні. Ні про що не думайте, тільки про себе. Що хоче сказати вам зараз Всесвіт? Послань декілька. Намагатимусь не дуже затягувати. Так, що хоче сказати вам Всесвіт прямо сьогодні? Що людина, яка вас предавала, що вона наразі уходить з вашого життя. Людина, до якої у вас були, ну, і почуття, і ресурси. Тобто це людина важлива в вашому житті. Зараз вона уходить, начебто ситуація застряє. Тобто ви близько не підпускаєте цю людину. Що це за людина? Людина, до якої у вас були почуття. Угу. Людина, для якої ви були е, фортуною, яка вас начебто заставила чекати чогось, розумієте? А ви не дочекалися. Що це за людина? Людина, можливо, з вашої роботи, з вашої роботи, де ви хотіли якогось шансу. Ви хотіли шансу. Але рух буде. Начебто ви хотіли взяти шанс. На що ви хотіли взяти шанс? Людина з минулою, з минулого, з якою ви попрощалися і проявили цим самим свою силу. Так. Так, ви холодна, відстраненна. Вам дуже важко. Ви вже заморилися кудись рухатися, самотужки, щось комусь доводити. Ви начебто е, просто вже наскільки разів попадались, наступали на одні ті самі граблі, що ви просто сіли і думаєте, от більше вже не хочу. Чесно. Що ще вам хоче сказати Всесвіт? Трійка кубків. Диявол про що? А, що якісь відносини по дияволу Закінчуються, на них смерть. І ви починаєте, начебто, получати після всього цього, ви получаєте, начебто, вдихаєте свіжого повітря і получаєте блага від Вселенної і, і можете накопити. Нарешті ви можете е, щось трошки почати відкладувати. Угу. Так, карти кажуть, що ви в ілюзіях і вже довгий-довгий довгий проміжуток часу, але рух почнеться, ось, рух почнеться у вашому житті, почне щось змінюватися. Те, що довго-довго було в застої, начебто. Ще що хочу сказати вам Всесвіт. Серце ваше розбите через якогось чоловіка, який тримав вас у страхах, який вас ограничував, щось, можливо, не дозволяв, щось, е, ну, наприклад, казав, там, в тебе не вийде, ти не зможеш, там, те не так, і ще щось не так. І через це ви дуже багато переживали, дуже багато хвилювалися, і все це тримали в себе в голові. Що далі? Наразі ви його закриваєте і починаєте планувати своє майбутнє. Так, ось він, він від вас закритий. Незважаючи, що він на троні, він все одно весь в доспіхах, навіть обличчя його ви не бачите. І так ви можете планувати своє майбутнє. Так, далеко він від вас, він в розчаруваннях, але буде намагатися проявлятися. Але вам кажуть, що ви вже на цьому поставили кінець. Ви здатні себе захистити, ви йдете в щось нове. Так, у вас рух у нове. Ще що хочу сказати вам Всесвіт. Угу. Стан якоїсь безресурсності, як емоційної, так і <clears throat> фінансової. От ви через те, що ви не можете нормально, гарна карта, через те, що ви не можете начебто прочувствувати, от такий стан, начебто ви нічого не хочете. І через це ви начебто сама в собі конфліктуєте. Тому що не по фінансам нічого не виходить, не по емоціям, ви вже просто заморилися. Далі, через це у вас начебто конфлікт всередині самої себе, але ви, ця, ця ситуація закривається, і ви йдете в десятку пентаклів, ви робите якийсь вибір по закоханим. Розумієте, можливо, навіть тим, що ви просто закриєте цю людину від себе по двійки мечів, або ви самі закриєтеся, перестанете е, викидати туди ресурс свій, і тим самим ви просто наповнитеся. Зробите вибір, який буде емоційний, який, який вам буде зробити, кажу відразу, що буде вам його зробити нелегко. Розумієте, вибір по, по любові, ну, з, з коханою людиною. І тим, що ви закриєтеся, ви приумножите як мінімум свою енергію, як максимум ви просто підете в своє власне наповнення, в своє власне процвітання, у свою власну стабільність. І тут карта сім'ї, можливо, навіть хтось розгляне варіант, правда, кажу, варіант сім'ї по правосуддю. Розумієте? Карта Верховної Жриці каже про те, що дуже багато було недомовок, І таємницю у ваших відносинах. І знову карта десятки кубків. Те ж саме, що кажу, що цим самим ви підете у власне задоволення. Ви будете, ну, жити припіваючи. Дві карти сім'ї, дві карти десятки. Абсолютне благополуччя сімейне, фінансове, емоційне. От тут ви щаслива. Як тільки ви починаєте рухатися, як тільки ви починаєте робити щось для себе, починаєте святкувати своє життя, переключаєтесь на ті емоції, на тих людей, які, з якими дійсно вам добре, які вам не кажуть: не можна, не роби, не вийде. Розумієте? І ви так крапля за краплею починаєте збирати плоди, старатися для себе, збирати плоди, в чомусь ви просто преуспієте, в своєму якомусь новому починанні. Угу. І тут, ви дивіться, щаслива жінка, задоволена, не побоюсь цього слова, кохана жінка, яка кайфує від того, що вона робить, яка е, з задоволенням просто, ну, в повному, повному ресурсі, яка кайфує від життя. Далі, що в нас кажеться за луна? Луна кажеться про те, що із цієї ситуації е, непорозуміння, хвилювань, ілюзій ви виходите переможецею, переможецею, шістка жезлів, переможецею. Цю ситуацію ви закриваєте і ви йдете в імператрицю, в жінку дородну, яка благословенна по всім абсолютно фронтам, як я кажу. Жінка, яка своєю, своєю присутністю просто змінює, ну, вібрації навколо. І цим самим, я навіть пораду не буду брати, і цим самим ви йдете в щось нове в своєму життю. Прекрасний розклад. І це буде вам по праву. Ви начебто зберете урожай після своїх страждань, як тільки переключите фокус уваги на себе. Дівчатки, приймаємо во благо. Приймаємо інформацію правильно. Благодарю за лайки, підписки. Побачимось на моєму каналі ще багато-багато разів.